Захисник зі Сміли Вадим Танцюра удостоєний відзнаки Міністра оборони України. Подробиці в матеріалі «Сміла-новини».
Вадим Танцюра не шукав нагород. Він просто робив те, що вважав потрібним для країни. Днями в стінах Смілянського ветеранського простору його вчинок відзначили державною відзнакою.
Сьогодні у нас приємна місія. Слово передаю майору Святченко для того, щоб він здійснив приємну місію і вручив відповідну нагороду нашому військовослужбовцю.
Хочу сказати, по-перше, що Вадима Анатолійовича Вадим знаю, напевно, з дитинства, самого такого глибокого, там, де ми разом
Так як і я тебе.
грали разом в футбол в 10-й школі. Хочеться сказати дякую. Дякую за мужність, за волю, за те, що тримав оборону. Отримав поранення, отримав нагороди. І зараз ми прийшли всі разом сказати, напевно, дякую за те, що є. Наказом міністра оборони від 19 лютого 2025 року номер 213 нагороджена відзнака міністра оборони України Хрест сил територіальної оборони Танцюру Вадима Анатолійовича.
Сам Вадим людина скромна, але його слова і вчинки говорять самі за себе.
Ми не йшли за медалями і за чимось іще. Просто йшли захищати свою батьківщину.
У цій простій фразі справжня суть подвигу. Герої не шукають відзнак, вони просто виконують свій обов'язок.